Але
Да, я хочу сказати, що ці щоденники звучали, вони ніде не були опубліковані, і ось вперше це реально дуже-дуже особисті речі, які вийшли в загал, і ви їх побачили взагалі першими.
а, мені здається, що трошки складно е- втамувати емоції після цього фільму, особливо.
Там ми теж втрьох плакали, сиділи в кінці.
Так, я виглядаю з такими сухими очима, але просто вже, ну, після дев'яти днів фестивалю я не реагую ні на що. Е, але, власне, от е, як ви створювали сценарій цього фільму, так, як ви вибудовували цю драматургію? Тому що з одного боку зрозуміло, що це хронологія, а з іншого боку, все одно вона має якось нас чіпляти, і, ну, я, ну, ви ж не всі події Назарія, в житті Назарія Яремчука показуєте.
Ну що, Ярослав, я тобі передам слово, а там Друша допоможе.
Насправді трошки страшнувато, тому що дуже багато людей на к'ю енд ей залишилось. <laughs> Дякую. Ну, робота над сценарієм почалась насправді з музики. Тобто, ну, я особисто скачав всі треки, які були пов'язані з Назарієм Яремчуком, прослухати, і вже нам через деякий час було зрозуміло по стилю, плюс-мінус, який трек, в який часовий період приблизно створювався. Ну і по фільму, в принципі, також, мабуть, видно, да, ось ці зміни в музиці. Ну і потім, коли ти починаєш вивчати, хто до цієї музики був дотичним, це друзі, колеги Назарія Яремчука, ти відкриваєш Вікіпедію, потім читаєш якісь статті різні. Так, а яке було питання?
Як вибудовувалася драматургія? Ну, в правильному руслі.
Драматургія. У нас в продакшені є такий трошечки мем. Продюсери завжди хочуть трошечки хронометраж менше, а я завжди хочу його набагато більше. І цей фільм був, мабуть, години дві, десь два десять в першій версії. І дуже багато не ввійшло, тому що дійсно там дуже багато подій, дуже е, різних ситуацій, дуже багато всередині там музичної цієї спільноти було різних е, якихось е, м, випадків цікавих. От, а це все скорочувалось, залишалось найголовніше, найцікавіше, і ось, власне, ось так.
Да, прийшли ми з Артемом, з режисером, з ножицями і такі, ну, раз ти не хочеш скорочувати, то ми це зробимо.
Дякую. А піднімайте руки, пам'ятаєте, і можете долучитись. Так, вітаємо.
По-перше, я щиро вам вдячний за цей фільм, хлопці. Це ви зробили, і дівчатка. Просто феноменальний. І ще раз хочу, щоб ми подякували, поаплодували від нас всіх українців.
Дуже дякую.
Велика вам подяка, тому що тут справді в цей фільм, ну, війшли такі моменти, такі хвилюючі Такі родзинки, які, ну, ніде не зустрінеш. Просто справжні, ну, чернівчани можуть це оцінити, тому що цей фільм буде демонструватися на широкому екрані в Україні, і зрозуміло, що люди будуть сприймати як велич велику е, Назарі, але для багатьох чернівчан, наприклад, я був особисто на похоронах Назарі свого часу, я можу підтвердити, що це справді було, ну, не щось неймовірне, це море було, і, і, і той дух, який там витав, то це, ну, просто не передати. Тепер щодо запитань. Е, ну, яка гармонія велика з залом, е, бо два запитання, які хотів задати, вони якраз були випереджені, і ви на них майже відповіли, але тим не менше я спробую.
Скину фотографію. А де тут вже скинуть?
Е, одне із запитань, я все-таки хотів би, щоб ви уточнили по робочому матеріалу, тому що феноменальна велика робота, я думаю, що там скільки годин, ви можете навіть сказати, скільки годин було того матеріалу, який ви дуже би хотіли, щоб він, він був, але він, на жаль, не зміг бути. І чому він не зміг бути вмонтований у фільм? Просто через те, що хронометраж не дозволяв, чи, можливо, якісь, можливо, можливо, якісь етичні моменти відео були такі, що ви не могли дати?
Ну, дуже класне запитання. Насправді, е, просто нам важливо розказати, розповісти історію. І щоб глядач продивився на одному просто подисі від початку до кінця цю історію взахльоб. І, е, звісно, що деякі моменти вони могли просідати в фільмі і так далі. І щоб нам бути, ми хотіли бути впевненими, що ось якраз е, фільм можна продивитися, він викликає в кожній сцені кожну потрібну емоцію, яку ми закладаємо. І де ми були в цьому не впевнені, то ми нам було дуже складно, оскільки ми робили цей фільм три роки, і майже з них, ну, два роки це все монтаж, це все додавати, повертати, шукати архівні матеріали і так далі. Архівних матеріалів просто була уйма. У нас були цілі коробки з відеокасетами, з фотографіями, купа історій, багато людей, які, ну, ми спілкувалися не тільки з цими героями, що є в фільмі. Там дуже, дуже велика робота була пророблена і сценарна, і продюсерська.
Ну, це, це видно. Спасибі вам велике. І ще одне запитання, якщо дозволите.
Дякую.
Як правило, от такі знакові фільми, коли готуються, от такий тривалий термін, вони супроводжуються якимись містичними історіями. Це стовідсотково, я як творча людина теж знаю це. Можливо, за цих три роки справді якісь відбулися моменти, якісь такі, що вам видалися дивними, і ви відчули цей дух, от саме з Назарієм, який вам або сприяв у цьому дух, або навпаки якісь вам перешкоди створював.
Я... Мені складно відповісти на це питання, це треба подумати, але перше, я одразу відповім перше, що спало на думку.
Коли почалась повномасштабна війна, ми його почали робити в двадцять першому, потім пізніше почалась повномасштабна, і перші два місяці, е- чи три, три, мабуть, місяці повномасштабної я приїхав з Києва в Чернівці і спав на підлозі тут будинку Яремчука в бібліотеці його. Ось це, мабуть, просто такий, не знаю, ось ви поставили це питання, ось це перше, що мені прямо перед очима, ось ці моменти, коли я, <laughs> я сказав, я просто, я, я пам'ятаю, коли я встав зранку, що ще такий, знаєте, ще там в трусах чи в шортах такий стою, а я якраз у мене бібліотека і вікна, і поруч стоїть його барельєф.
Це випадково, це випадково.
Я відкриваю штори, і там люди, <laughs> люди фотографуються на фоні цього барельєфу.
Тобто це був знак, тобто це був знак, певний знак.
Да, це просто наскільки ми, ми не тільки прожили життя творче, але наскільки ми ось і пережили його, і ми жили разом з режисером в цьому будинку, він на місяць більше там прожив, але да, дякую Марії Назарівні, що вона нас тоді зустріла і приютила в цьому будинку.
Щиро вам вдячний, спасибі вам велике за такий фільм.
Да, ну, стосовно містичних моментів, ми з режисером Артемом Григоряном е, працюємо над фільмом е, в його будинку. І е, ось там якраз є епізод, там, де вони з братом дивляться е, перший матч збірної України з футболу. Ми продивляємося цей матеріал і згадуємо, що сьогодні грає збірна України. Ми вмикаємо телевізор, і ось в цей момент забиває гол е, Яремчук, гравець збірної України. Ми тоді, ну, були трошки в шоці, там ось такий момент згадався. А стосовно немістичних штук е, більше, а е, щодо особистого досвіду, то м, цей фільм, ну, не дуже містично, але мене змінив насправді, тому що е, з однієї сторони ти начебто цей фільм формуєш, ну це до сценарію також, е, ти цей фільм створюєш, формуєш, і ти начебто маєш можливість щось змінювати, щось додавати, щось викидати. А, але потім, а, м, думаючи, що ти ним розпоряджаєшся, ти розумієш, що насправді цей фільм тебе сам змінює. І я за ці три роки роботи над фільмом дуже сильно змінився. Дуже багато дізнався, дуже багато переосмислив, як ну, і людина, яка дізналась багато нового, і як українець. Тобто, ну, це може трошки пафосно звучить, да, але я віднайшов через е, творчість якісь моменти для себе, які мене дуже-дуже сильно змінили.
Дякую. А, піднята рука означає, що у вас буде мікрофон. Не піднята рука означає, що не буде.
Мої вітання всім. Дякую вам щиро за таку класну картину. І в мене таке до вас трошки, можливо, сентиментальне запитання, але мені воно цікаве. Коли працюєш, ой, так себе чую, <laughs> коли працюєш з музикою, то зазвичай якась пісня дуже в тобі відгукується, в якийсь правильний момент ти почув ті слова. Мені цікаво, чи з робіт Яремчука, точніше робіт, яких він співав, чи були якісь такі пісні, які просто вам запали в серденько, і ви думаєте, ну все, це капець.
Ну, так як фільм робили довго, <laughs> а музику слухали постійно, то вона постійно змінювалася. Спочатку е, «Гай, зелений гай», е, а, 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 так. А, але, е, мабуть, моя пісня е, найулюбленіша, її немає в фільмі, це єдина. Е, називається пісня Яремчука, вона там є теж у найвідомішому альбомі. Е, послухайте, можливо, вам сподобається, <laughs> якщо не знаєте її.
Ну, а для мене я заслуховую ось останній, можливо, там рік чи півтора, два, дві пісні. Це «Білий човен» і «Квітка Розмарія», яка лунала на фінальних титрах. Ось це, мабуть, такі два треки, які найбільше відгукуються. Чому? Не відповім. Просто якось вони дуже-дуже дуже резонують. Але, в принципі, фільм дуже настільки музичний, коли ти просто хочеш кожен трек, кожна сцена, все асоціюється з, з, з певною піснею. І дуже велике задоволення було робити саме фільм біографічний і ще повний дійсно крутої, унікальної музики.
Насправді, мені здається, що нам полюбився цей фільм настільки, що ми просто спілкуємося між собою цитатами з фільму. Ми можемо просто збиратися, там щось робити, але спілкуємося цитатами. Ми навіть сьогодні, коли збиралися сюди, теж вімкнули пісні Яремчука, теж слухали, співали. Тому якоїсь конкретної пісні, напевно, немає, тому що протягом фільму, коли я чую якусь пісню, я автоматично продовжую її співати. Там почнеться «Червона рута», я її доспівую, почнеться «Гай, зелений гай», я її доспівую. Тому, мабуть, конкретно однієї немає. Мені подобаються всі.
Дякую вам за цей чудовий фільм. Ми тут всі дівчачою компанією просто в сльозах до кінця було чути кожну сльозу, яка тут пролунала. Дякую, тронула до глибини душі.
Дякую.
У мене таке цікаве запитання, чисто мене цікавить. Сини Назарія, чому не долучилися до фільму? Вони ж його пам'ятають більше, Марічка взагалі його майже не знає.
Ми з ними спілкувалися, проробляли разом з ними сценарій, але до фільму вони не долучилися, відмовилися від участі. А чому, це в них краще треба запитувати. Ось. Але ну, при складанні сценарію, при розробці ми з ними зустрічалися і спілкувалися.
Добрий день. Дуже хотіла також, звісно, подякувати вам.
Я не бачу. А, привіт.
Далеко.
Хотіла вам подякувати за прекрасний фільм. Це, як вам сказати, особисто для мене. Ви познайомили мене не з тільки творчістю Яремчука, а з його особистістю, з його думками, з його е, баченням цього світу. І це насправді дуже, дуже крута була людина. Він продовжує жити в своїй творчості, як кажуть, ars longa vita brevis, життя коротке, мистецтво вічне, це з латині. Стосовно питання. Хотіла запитати, чи буде транслюватися цей фільм по світу і в яких саме країнах за кордоном, бо має це знати і чути всі, бачити цей фільм, познайомитись з Назарієм.
Дякую за відгук. І з приводу цього запитання ми зараз над цим працюємо. У нас, звісно, першочергово це українська прем'єра, нагадаю, з восьмого серпня, тому розказуйте всім, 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 всім про це кіно і рекомендуйте його. А з приводу показів за кордоном, вже після, я не пам'ятаю, ось там за останній місяць, мабуть, декілька вже було запитів на показу для, на фестивалях українського кіно в Іспанії, в Німеччині. Ось, і будемо далі рухатися. І звісно, що ми хочемо цей фільм показувати не тільки в Україні, але й за кордоном. І будемо над цим працювати, бо це історія про першу українську поп-зірку і показана через музику, і показана, в принципі, історія України. Це, по-перше, для людей, яким може це бути цікаво, по-друге, для діаспори, людей, які дуже, які були його навіть фанатами, в яких є діти, онуки, і вони там переїхали, і їм теж хочеться презентувати і показати цю роботу для якогось переосмислення і для знайомства.
Дуже дякую за цей прекрасний фільм. Ми пережили цю історію разом тут, і особливо це приємно, що саме в Чернівцях. Скажіть, будь ласка, під час зйомок цього фільму і, наприклад, зараз, якщо ви бачите вдячну публіку, не створилось у вас бажання зробити подібний фільм про Володимира Івасюка?
Насправді, дуже потужна особистість і дуже цікава його історія і життя. Ми коли створювали цей фільм, якраз вийшов на Ютубі, вийшло відео в загону кіноманів, в блогера Віталія Гордієнко вийшов такий, як він теж його називає, фільм про Володимира Івасюка, і він цю роботу цікаво розкрив.
Тому ми, звісно, коли дивилися, ми почали на тій почві, я пам'ятаю, дуже багато спілкуватися, що ось якраз ми готуємо цей фільм, він готував про Івасюка, ми дуже багато спілкувалися, обмінювалися даними. В його фільмі можна побачити багато фотографій, які йому ми, ну, які ми знайшли і йому передали. Ось, а з приводу створення поки не знаю. Ось для нас на даний етап ми цей, якби, цю сцену ось цим фільмом показали. І для себе історія, ну, для нас творчо це закрита, але я не знаю, як буде далі. Можливо, колись і знімемо. Але історія, ну і зробити фільм про нього було б неймовірно цікаво. Е, просто що про Назарія йому якось, е, хоча він дійсно був поп-зіркою, е, легендою і всесвітньо відомою особистістю, якось не так присвячено е, в матеріалів, як саме Володимиру. І ось і ми захотіли також і зробити про Назарія. Дякую.
Добрий вечір. Перш за все, дякую за таку цікаву стрічку. Як ви вже щойно наголошували, що це така важлива робота для усвідомлення власної ідентичності. І, мабуть, зараз буде таке трошки заїжджене питання, але зважаючи, що робота над проєктом почалася ще в двадцять першому році, чи змінилися у вас мета там, донесення певного меседжу, чи взагалі цілі цього фільму, зважаючи на початок повномасштабного вторгнення? І от е, які зміни пережила стрічка через це і в плані сенсового наповнення, і в плані просто роботи з матеріалом, тому що, ну, просто така моя гіпотеза, що е, ті ж самі архівні матеріали з Останкіно, е, там Софія Ротару, яка фігурувала теж в житті Яремчука, можливо, початково у вас трошечки інакше ви бачили взагалі процес роботи над фільмом. Ось, цікаво, що змінилося.
Дякую за це запитання. Насправді в нас оцей монтаж, про який ми говорили, довгий, на дві години, він був у нас готовий якраз ось там незадовго до повномасштабної. Я пам'ятаю, як ми збиралися е, в трьох і такі, так, ну, за два дні до повномасштабної, да, ми збиралися, такі, так, ну давайте вже його дороблювати, <laughs> цей фільм. І фактично, е, Ярослав зараз продовжить, але е, нічого не змінилося, крім того, що воно пішло на скорочення саме через драматургійну складову, про яку вже казали. На початку ми це розповідали. Ось, нічого нового не додавалося, якась мета не змінювалася, тому що все, в принципі, було. І фільм, який він тоді в нас був, ось такий він, в принципі, є, просто він дороблювався е, в плані архівів, якості, щось е, шукали шляхи, що робити зі щоденниками, шукали шляхи, фарбували, пробували фарбувати відео, не, не вийшло, фарбували фотографії, вийшло, і всякі такі технічні, технічні деталі, і допрацювання, писали музику і так далі. Ярослав, є що додати?
Ну, я трошечки здалеку е, зайду на цю відповідь. Е, чомусь е, є такий стереотип трошечки, е, ну не у всіх, звісно, а в Україні у деяких людей, що Назарій Яремчук, там його музика, це там музика попередніх поколінь, наприклад. Да? А слухаючи, там, починаючи слухачи, слухати цю музику, е, я зрозумів, що, що вона, в принципі, е, поза часом, і вона досі актуальна. Просто в інших країнах на це звертають увагу, а у нас е, чомусь про це забувають. І так само вийшло, мабуть, і зі змістом фільму, тобто е, деякі речі зі щоденників, якісь слова Назарія, вони е, після початку війни вони стали навпаки якимись більш влучними. Тобто якісь речі, які він писав там в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, ми бачимо, як вони не тільки не змінилась їх суть, а вони стали набагато гострішими, тому все, що ми змінювали, там, скоріше за все, це був просто такий органічний процес роботи над фільмом, продовження роботи, але не якісь ідеологічні зміни в ньому.
Я хочу... Я тут, да. Я хочу просто, там чоловік задавав питання про фільм про Івасюка, я випадково знаю відповідь. Насправді, і, і розробляється такий фільм, його пише одна з найпотужніших сценаристок Наталька, Наталка Ворожбит, ну а буде знімати продакшн, який зняв Довбуша. Тобто, дійсно, це кіно в розробці, ми сподіваємося, що це вийде дуже потужно.
Художнє?
Художнє кіно зараз розробляється, та Ворожбит і Пронтофільм, виробник.
Поки мікрофон там десь мігрує, хотів ще запитати також, ви точно не могли не помітити, що «Червона рута» дуже дивно складена, у неї все, що не пісні російською, а пісні українською. І ви, в принципі, в фільмі ніяк це питання там не підкреслюєте, не пояснюєте, чому, чому так сталося і так далі. Можливо, ви самі також для себе цікавилися, власне, як так сталося, що один з найкрутіших українських фільмів-концертів от потрапив в цю дивну історію.
Повторюю питання, Ярославе. Червона рута, фільм. Вона там співають українською, розмовляють російською. Як ти вважаєш? Чи може ти дізнавався? Чому саме так відбулося?
Ну, я думаю, так відбувалося тому, що завжди потрібно було шукати певний компроміс в творчості, і там навіть головний герой, якого грає Василь Зінкевич, він грає там хлопця з Донбасу, да, який їде в потязі там на Західну Україну. Ну, тобто, це завжди була якась суміш. Ну, в принципі, в фільмі це видно, що потрібно було завжди знаходити якісь там компроміси і якось знаходити шляхи для реалізації творчості. Ну, мені здається, що це просто був е, єдина, ну, це була єдина можливість зробити фільм, піти на подібний компроміс, робити українські пісні, а фільм російською мовою.
Окей.
Як оця історія про пісню «Паровоз» на альбомі так само.
Тут рука.
Хочу подякувати за те, що є цей фільм, і те, яка важливість його. Доплюсую до пана, який перший давав запитання. Я поки дивився фільм, згадав те, що про Яремчука я дізнався вперше від своїх батьків, десь років чотири чи п'ять, не від не пісень, не пісні його почув, а від батьків. І те, як вони теж розповідали, як вони на похоронах були, інші речі. Питання у мене таке, чому незрівнянний світ краси, чому не якась інша там назва, бо це назва пісні там, і платівки, здається. І яка історія цієї назви, тому що є така фраза, як човен назвеш, так він і попливе, чи були якісь з цим також пов'язані речі?
Дякую. Дуже. Ну, в принципі, я думаю, що тут ти можеш також щось додати, Ярослав, але е, є ще книга, е, забув ім'я, Маслія, Михайло. Михайло Маслія, вона також присвячена Яремчуку, називається «Незрівняний світ краси». І просто це, мабуть, по-перше, це е, одна з, це хіт, це назва платівки, і, е, звісно, що не хотілося видумувати щось взагалі. Ну, було складно видумати щось абсолютно нове, коли воно є таке ось яскраве і характеризує, в принципі, всесвіт е, Назарія. Ми побачили його е, добру душу, побачили його усмішку, побачили те, як він справлявся з усіма негараздами, як, як, як він е, творив, жив, е, відмовлявся від якихось пропозицій, любив природу і взагалі був надзвичайно світлою людиною. І ось «Незрівняний світ краси», ось я коли дивлюсь, ми вже сотні раз передивилися цей фільм на етапі монтажу, постпродакшену і просто коли передивлялися, то бачимо, що ці слова найкраще описують його особистість, його таку унікальну особистість і ці емоції, коли ти дивишся на нього і думаєш, блін, яка чудова людина. І ось такі ось емоції завжди, ну, особисто в мене виникали при кожному перегляді.
Доброго дня.
Там, там ще була частина відповіді.
Да, я додам до слів Максима, що «Незрівнянний світ краси» – це, мабуть, найвлучніша назва, тому що е, у нас є особистість Назарія, у нас є певний час, е, в якому ми бачимо красу і хотіли відтворити. У нас є краса е, Карпат, є краса Буковинського краю. І це якісь такі речі, які ми хотіли разом поєднати, і щоб у глядача Не із-за якихось слів, да, або якоїсь конкретної сцени, а просто в кінці фільму загалом виникло відчуття е, незрівняного світу краси. Е, щось, що йде між, е, між строк, якось так. І мені здається, що ця назва, вона незрівнянна.
Два останні запитання, будь ласка.
Е, так. Доброго дня. Щиро дякую вам за цей фільм. Він дозволив мені більш глибоко поринути в той світ і познайомитися з творчістю Назарія е, Яремчука. Е, скажіть, будь ласка, після того, як е, цей фільм вийде в кінотеатрах, через якийсь певний період, чи є, буде можливість переглянути його в відкритому доступі десь на майданчиках, е, в інтернеті там, чи Київстар Т Б, ну, різних платформах? Дякую.
Дякую за відгук. І з приводу фільму, так, це буде можливо, але деталі всі згодом. Спочатку широкий кінопрокат по Україні, і ми хочемо, щоб якомога більше людей подивилися його в кінотеатрах, тому що, як ви бачите, робота, яка пророблена, дуже велика з звуком, оскільки це музичний фільм. Оця музичність ми намагалися передати, і композитор, я не знаю, там написано Михайло Клименко, але, можливо, знає хтось гурт «Адам», чув. Ось це Михайло Клименко, це і є Адам, і він написав е, чудову музику, і так само і по архівах, і по всьому іншому. Хотілося подивитися, щоб якомога більше людей побачило його на великому екрані, але, звісно, він буде також і далі присутній вже в діджиталі.
Фінальне запитання у вас.
Я, е, я, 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 я перепрошую, що я знову дориваюсь до мікрофона, бо враження дуже сильні і приємно вам задавати запитання таким прекрасним молодим творчим людям.
Ви почали, ви і закінчите.
І, і я думаю, що краще все-таки не, не запитання задати, а зробити таку маленьку ремарку, як, як більше як побажання. Я скажу одну річ, яку, можливо, вам точно ніхто не скаже. В чому цінність цього фільму ще є? А ви розумієте, його цінність цього фільму ще полягає в тому, що ви зняли своїми очима молодого покоління про співака, який зовсім не вашого покоління, але ви цю душу відчули. Розумієте, бо це десь мого покоління людина. Але так як ви, і я можу під, ну, просто сказати, що ви наскільки пройнялися, що, ну, коли мене пробили на сльозу, то зрозуміло, що ви досягнули своєї мети. Тобто ви от пройшов цей фільм через покоління, і це вселяє величезну надію, що це справді от, е, Назар Яремчук така постать, яка єднає всіх нас і українців через покоління в покоління. Бо він став біля витоків не тільки української музики, а й біля української державності вже нової ери. Тому спасибі вам велике, ви зробили велику справу. Вона, цей фільм буде як документальна стрічка, буде пам'ятатися всіма на віки. Дякую.
Дуже дякую.